Друзі, всім привіт. Ну що ж, підемо далі, як покажу, як в мене пройшла 2 години гри на Вінкасатора, скільки я заробив коштів і так далі. Поїхали дивитися. Зараз у нас буде челендж, коротше, такий. Ігра, будемо грати зараз 2 годинки чи годинку, подивимося за годинку, скільки ми заробимо інкасатором. Уже на рахунку є 15 866 гривень. Доларів, вірніше. Подивимося, скільки ми за годину заробимо коштів на первопочатковому стадії інкасатора. Також ви можете вести, хто грає на. Я граю на GTA Quantum 5 RP. Ввести мій промокод. Будемо промокод Otaman. Англійськими літерами. Otaman. І активуємо його. У мене він активований. Активуємо його і отримуємо 50 тисяч ігрової валюти. Один рівень. І якщо ви мені скинете доказ того, що ви дійсно ввели мій промокод в Discord канал, або я оставлю ссылочку під любим відео, де можна знайти мій Discord канал, або в Telegram канал, ви получите 15 тисяч від мене ігрової валюти. Ну що ж, я поїхав, вернуся до вас через годину. Ну що, братва, ми продовжуємо рубрику до сих пор інкасатора. Що вийшло заробити за годину? За годину вийшло заробити 30, десь 30, даже 39 тисяч, 39, 40, 41 тисячу ігрової валюти вийшло заробити інкасатором на першому рівні, благодаря хлопцям, ну, до яких я пригаю в бригади. Тобто не стісняйтеся, запитуйте, йдіть, питайте, щоб попасти в бригаду іменно до хлопців, які вже мають Ощадбанк, мають третій рівень інкасації. Тобто такий момент. Я далі продовжую качати інкасатора. У мене поки що первого рівня інкасатора. Щоб подивитися, який вообще у вас рівень інкасатора, там, механіка і так далі, ви можете зайти буковку М, нажати інформацію і подивитися. От мій інкасатор 68 я очистив банкоматів. То до наступного рівня мені потрібно ще 132 банкомата. Тобто це буде вже другий рівень. Тут 5 рівнів. Така історія. Добре, через 50 хвилин ми повернемося і будемо крутити донат рулетку і подивимося, що з неї випаде. Ну що, братва, за 2 години, ось я повернувся, як обіцяв. За 2 години ми заробили 65 тисяч ігрової валюти на інкасаторі первого рівня. Первого рівня. А так, братва, від себе хочу сказати, братва, підписуйтесь на каналчик, ставте лайкусики, пишіть коменти свої. Сподобалось, не сподобалось.
Бля, 5-10 кілометрів.
Гра інкасаторів моя, робота інкасаторів. Так, ну що, братва, як обіцяв, крутимо рулеточку. Чикс. І також, поки ми крутимо рулеточку, вам дається, що випаде. Хотів би вам повідомити про таку тему. Ось ми виграємо обратно баги. Ми її продамо. Крутимо ще раз рулеточку. Підписуйтесь, друзі, на каналчик, ставте лайкусики, пишіть в коментах. Якщо під відео набереться 10 лайків, то ми розіграємо 100 тисяч ігрової валюти серед підписників. Ну що, дивимося, що випадає. Двічі випала нам баги. Надіюсь, дуже щось випаде цікаве. Ну, на жаль, випадає брудна футболка. На цьому все, друзі. Всім гарного дня. Не забувайте вводити мій промокод Otaman. Промокод якось вводимо. Otaman. І активуємо його. Ви получаєте 50 тисяч ігрової валюти, один рівень, і від мене ви получите 15 тисяч ігрової валюти. Я граю на GTA 5, на Gta Quantum 5 RP. Це український сервер, куди я вас і запрошую. Всім добра і мира. Дякую, що дивитесь.